Неділя, 15-та після П'ятидесятниці, приготувала нам євангельську розповідь про зцілення одного хлопця. Ми знаємо з історії життя Ісуса Христа на землі, що багато хворих, недужих хотіли, щоб Господь їх укріплював і зціляв. І Господь таких зціляв. Приносили до Нього розслаблених, недужих, кривих, сліпих. Хворі самі підходили, а іноді тайно, підходячи до Христа, торкалися до Нього і отримували зцілення. І, звичайно, що про ці всі зцілення Господь сам знає, тому що людина від Бога сховатися не може. Господь кожну людину, зокрема нас з вами, знає, тому що Він є і Творець наш. Він створив нас за образом і подобою своєю. Господь дав людині безсмертну душу і дав їй тіло. Але оскільки людина стала гріховною, тіло почало тліти, тобто старіти, змінюватися і повертатися, звідки воно було взято. А душа, як безсмертна, також повертається до свого Творця на поклін. І ми знаємо із вчення церкви, що існує ще інший світ, крім Царства Божого. Це ад, пекло. І це не міф, тому що ми знаємо з історії церкви, що саме гордовитий, найближчий архангел, який служив Богові, був скинутий на землю. І це диявол, який також і спокусив перших людей Адама і Єви. І після гріхопадіння ми стали всі хворими, тому що відчуваємо біль, страждання, ми тяжко працюємо, тому що саме Господь, караючи людину, Адама і Єву, сказав, що чоловік буде працювати важко і здобувати хліб у поті чола. Жінка буде народжувати в муках, страждати. І сьогодні людство випробовується Богом, особливо ми з вами.
Ми кожного разу на богослужіннях возносимо молитву про прохання, щоб Господь захищав нас, оберігав нас. І ми закликаємо до цих молитов угодників Божих, які і самі страждали за Христа, які також були людьми, але досягли святості. І кожна неділя для нас це є, як я вже неодноразово говорив, це мала Пасха, Воскресіння. Це радість для кожної людини, яка отримала зцілення, яка отримала безсмертя і звільнилася від первородного гріха. Тому я ще раз всіх вітаю з сьогоднішньою неділею, тому що сьогодні кожен із нас, хто сьогодні готувався, приймав найсвятіше, приймав тіло і кров Господню, щоб вона, оця святиня, перебувала в нас і берегла, укріплювала. Бо Господь говорить, хто хоче бути здоровим? І ми будемо відповідати всі одноголосно, ми хочемо всі бути здоровими. Тому нехай Господь наш Ісус Христос і укріпляє нас, береже і захищає. Захищає від куль наших захисників, захисниць, мирне населення від ракет, щоб поменше було сирен. Ми морально перемагаємо і перемогли ворога видимого. Хай Господь нам допоможе, щоб ми перемогли його фізично. Бо як те, що людині неможливо, можливо Богові. Тому і ми всі надію покладаємо на Боже милосердя і закликаємо Його Боже, Його і благословення. Ще раз всі з неділею вас, нехай Господь укріпляє. Також я вітаю всіх сьогоднішніх вчителів, які приносять і вчать мале покоління, науку дають. Тому нехай Бог допомагає всіх вчителів, викладачів мудрістю. Нехай Бог береже і Божа Матір, нехай вселяє у нас в надію. Ще раз всіх зі святом, з неділею і Божого всім благословення. Слава Ісусу Христу!